Дуже важливо правильно розставляти свої цілі та пріоритети, але для цього треба також розуміти, чого ви хочете, що робить вас щасливими. От у нас є п'ять сфер життя людини. Кожного це своє, ну але візьмемо такі, прям, знаєте, масштабні самі. Ну, перше, що у нас є? Здоров'я, правильно? Це для кожного ж важливо. Здоров'я. Далі що? Сім'я, правильно? Також. Сім'я. Далі. Що у нас є? Робота. Далі що? Є хобі. Хтось там ходить на тренування, хтось займається танцями, хтось там в покер грає, хтось ще щось. Тобто в кожного є своє якесь, своя віддушина. Пишемо хобі. П'ять, що? Фінанси, правильно? Фінанси. Ну, і їх, в когось їх більше, так. Ну, хобі, давайте відпочинок також тут. Відпочинок. Для кого сім'я на першому місці?
Так повинно бути, це нормально.
Так повинно бути, так. Так, так повинно бути. Для кого здоров'я на першому місці? От зараз ви так відповідаєте, хоча насправді, можливо, це не так. Тому що на першому місці у нас завжди що? Гроші. Оце на першому місці. Знаєте чому? Тому що, дивіться, у нас е, в добі у нас двадцять чотири години. Хто скільки працює? В основному от людина думає, що в неї сім'я на першому місці, але вона працює без вихідних по десять годин в день, з восьми ранку до восьми вечора. Я думаю, багато таких є такі, правильно, в цьому залі? От, ви працюєте вісім. Коротше, ви поняли, хай десять годин. десять годин ви працюєте в день. Тобто ви встали, пішли на роботу, отпахали, прийшли ввечері. Якщо є сили, поцьомили дитину, мужа обняли, пішли в душ і що далі ми спимо. А кажете, що у вас на першому місці сім'я. На першому місці, на жаль, гроші, тому що, і це нормально, тому що, ну, гроші зараз керують світом, без грошей ти ніхто. Нема в тебе грошей, ти не можеш нічого собі дозволити. Ні поїсти не можеш, ні попити, нікуди поїхати не можеш, ні купити собі там одяг і так далі. Тому це нормально, але просто, ну, треба себе цінувати, треба правильно свій час розподіляти. Не працювати отак в мінус, як я наводила приклади, а треба, якщо ти вже пахаєш, то ти пахаєш, ну, якби ти маєш розуміти, за що ти працюєш. Тож я бажаю, щоб у кожного із вас було от також все в гармонії, щоб ви знайшли чітко, ну, щоб ви правильно поставили пріоритети, і щоб у кожного дійсно все було в такому балансі, щоб ви були щасливою людиною, щоб ви могли вийти і сказати з гордістю, я сама щаслива людина, от в мене все добре. Це насправді важко, але це можливо. Комусь, можливо, потрібна там допомога психолога, хтось сильний сам по духу, він сам до цього прийде, але це дуже важливо, щоб у вас от саме всі сфери життя, щоб все було на своєму місці.